Так, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Давно не було огляду гаджетів і все решта. Сьогодні я покажу вам різницю нового мікрофону від компанії DJI. Ось такий от кейс. От. І то мікрофон, яким я користувався до цього часу, це від компанії Rode Video Micro. Зараз порівняємо звук. Зараз пише просто з камери звук, і зараз переключимося на мікрофон. Отже, друзі, зараз ви можете чути звук з мікрофона DJI. Ось таке кріплення магнітик присутнє на цьому мікрофоні, дуже зручна штука. Також в комплекті є вітрозахист. І зараз датчик, до речі, пише без під'єднання до камери. На постобробці я просто з'єднаю звук з відео. Він має в собі вбудовану пам'ять, там, здається, 8 ГБ або 32. Напишу зараз точно скільки. І він в себе пише, тобто, якщо у вас GoPro або ще якась штука, не треба заморачуватися з якимись адаптерами, перехідниками, просто пишете на мікрофон і все. Надіюсь, ви чуєте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що там ще сказати? Що-небудь, якийсь семпл. <clears throat> Сьогодні погода досить хмарна, сонця зовсім не видно. А тепер послухаємо мікрофон Rode. Отже, друзі, а тепер пишемо на мікрофон Rode VideoMic. Тобто неправильно, Rode Wireless мікрофони, ще коли вони вийшли, це перше покоління. От, дещо трошки довше треба включити ресівер, так званий отримувач і передавач. Трошки більше часу це займає, ніж у DJI. Ну і DJI так само заряджається в кейсі, має свій власний кейс. Ці ж мої Rode, це перше покоління, вони не мають кейсу, вони просто заряджаються від Type-C. Але є вже друге покоління, здається, вони так само мають кейс. Але не про це зараз. Зараз про якість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні хмарна погода, ніякого сонця не очікується. Ось такий тест, друзі. Якщо вам було корисне це відео, став лайк цьому відео. О, щось таке я сказав. Підписуйся на мій канал, пиши коменти, відповім на будь-які твої запитання. Батарея в обох цих мікрофонах досить достойна. Рекомендую, що той, що той мікрофон. Також в мене буде можливість порівняти звук з мікрофоном Sennheiser. Ось, якщо вам дійсно це цікаво, я зроблю це відео обов'язково. Всім пока!